Мені ніхто не погрожував. Моя мета як громадськості — зрозуміти, якщо будували туалет, то ми як громада на нашій землі маємо право скористатись цим безкоштовним туалетом для нас з вами. Ця функція в цій клініці збережена. Я кожного разу, як прогулююся в парку, йду сюди в туалет. Безкоштовно, не відмовляють. А якщо вам почнуть відмовляти, то в цьому випадку нам з вами треба буде об'єднати зусилля і почати розслідувати все ж таки, хто давав дозволи, чому не дозволяють користуватись туалетом, якщо будували туалет. Розумієте? Він тут завжди був. І саме ці брати Марченко та Роботенко побудували тут клініку, хоча по документам будували туалет. Ось так відбувається все в Запоріжжі.